Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Посланники культури, народні дипломати. Міжнародній асоціації працівників культури та мистецтва виповнилось 20 років. Як збалансувати потреби та пропозиції на ринку праці? В Міністерстві освіти затвердили контрольні цифри прийому на наступний навчальний рік. Україна почала головування у ОБСЄ. Вчора у Відні були озвучені головні пріоритетні напрямки діяльності. У другій половині лютого 2013-го президент планує оголосити послання до органів держвлади і управління. Подібне звернення глави держави буде другим за всю історію нашої республіки. З першим посланням Євген Шевчук виступив 20 березня 2012 року. У цих документах, як правило, відображені стратегічні пріоритети в діяльності органів державної влади та управління на середньострокову перспективу. Послання є основою для реалізації концепції внутрішньої і зовнішньої політики. Згідно з 63 статтею Конституції Придністровської Молдавської Республіки, президент щорічно звертається з посланням до народу. Вчора у Відні в ході засідання Постійної ради ОБСЄ чинний голова організації, міністр закордонних справ України Леонід Кожара окреслив основні пріоритети роботи на 2013 рік. В першу чергу Київ має намір сприяти врегулюванню затяжних конфліктів. Для цього планується активізувати роботу на існуючих переговорних майданчиках, таких як формат 5+2.
Передусім це стосується активізації процесу мирного врегулювання так званих заморожених конфліктів, посилення ролі ОБСЄ в обговоренні безпекових питань, підготовці до святкування 40-річчя самої організації ОБСЄ. Ми також будемо звертати важливу увагу на питання скорочення озброєнь, і це одна з наших таких головних тем.
Леонід Кожара підкреслив, основна увага на цьому напрямку буде приділена молдо-придністровському врегулюванню. Чинний голова ОБСЄ повідомив, що наступного тижня відвідає Тирасполь і Кишинів. Крім теми затяжних конфліктів, ОБСЄ під головуванням України має намір посилити контроль над звичайним озброєнням, боротися з тероризмом, наркотрафіком та торгівлею людьми.
Співробітники Рибницького районного відділу міліції підбили підсумки оперативно-службової діяльності за минулий рік. Крім основного завдання – припинення і розкриття правопорушень, у райвідділі провели велику роботу з їх попередження. За багатьма напрямками співробітники РВВС досягли позитивних результатів.
Всього минулого року в районі зареєстровано 841 злочин, це майже на 5% більше, ніж попереднього року. Кількість тяжких злочинів збільшилась на майже 40%, а за особливо тяжкими, навпаки, спостерігається зменшення на 25%, підкреслили на підсумковій нараді. Профілактичні заходи дали позитивний результат і за іншими напрямами роботи.
У громадських місцях і на вулицях за 2012 рік на території, що обслуговується, скоєно 48 злочинів. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року це на 4 злочини менше. З тих, що скоєні на вулиці, їх 28, мінус 13.
Зростання зареєстровано за такими напрямками, як викрадення машин, розкрадання, знищення майна та шахрайство. Розкриття склало більше 95%. Поліпшити роботу дільничих в селах, посилити боротьбу з розпиванням спиртних напоїв у громадських місцях. Це вже рекомендації на майбутнє для особового складу.
Рыбницкий УВД и руководство, и личный состав с честью.
Рибницький ВВС, керівництво та особовий склад з честю впоралися зі своїми посадовими обов'язками. Про це говорять досить високі показники оперативно-службової діяльності. Було висловлено низку тих напрямків, які залишаються недопрацьованими вами і нами. Все це буде враховано.
Президентом и правительством Приднестровской Молдавской.
Президентом та урядом нашої республіки чітко поставлені перед нами завдання, які ми повинні виконувати. Успіхів і професійного зростання, щоб громадяни міста та району відчували себе в безпеці.
Роботі співробітників Рибницького райвідділу дана задовільна оцінка. У центрі уваги особового складу залишається безпека дорожнього руху, боротьба з незаконним обігом наркотиків та незаконними валютними операціями. Також пріоритетною в 2013 році буде робота з неповнолітніми.
В Міністерстві освіти затвердили контрольні цифри прийому на наступний навчальний рік. Спеціальна міжвідомча комісія засідала вперше. Вона покликана вирішити ряд проблем у сфері початкової та середньої професійної освіти. Подробиці у наступному сюжеті.
Чи відповідають потреби держави в кадрах потребам громадян? Міносвіти зазначили, республіці необхідні будівельники, слюсарі, швачки. А ось ринок праці все частіше пропонує юристів та економістів. Цифри говорять самі за себе. На придністровських підприємствах не вистачає більше 2000 швачок. Цифри говорять самі за себе. На придністровських підприємствах не вистачає більше 2000 швачок і 530 робітників будівельних спеціальностей.
К сожалению, на сегодняшний день очень многие рабочие специальности не привлекательны для выпускников образовательной школы.
На жаль, на сьогодні дуже багато робочих спеціальностей не приваблюють випускників освітньої школи.
Дети просто не хотят идти получать данные специальности.
Діти просто не хочуть йти навчатися за цими фахами.
Здесь есть и те проблемы, которые на сегодняшний день пытается решить Министерство просвещения.
Тут є і проблема, яку намагається вирішити Міністерство освіти.
Это проблемы, связанные с тем, что по некоторым специальностям необоснованно завышены сроки обучения по данным.
За деякими спеціальностями необґрунтовано завищено терміни навчання.
Завдання Міністерства освіти йшлося на засіданні скоротити термін навчання. Причому це не повинно позначатися на якості підготовки фахівців. Також комісія затвердила контрольні цифри прийому на наступний навчальний рік. За словами фахівців, в першу чергу вони керувалися затребуваністю тих чи інших спеціальностей серед випускників і на придністровському ринку праці.
Сегодня нужны работники торговли, работники коммерции, работники общественного питания, работники строительного комплекса.
Сьогодні потрібні працівники торгівлі, комерції, громадського харчування, будівельного комплексу. Ми бачимо навіть по Тирасполю, як піднімаються в небо підйомні крани, будуються будинки, інші об'єкти, тобто потрібні муляри, потрібні штукатури.
Мы видим даже по одному Тирасполю, как поднимаются в небо подъемные краны, строятся.
Практика минулого року показує, контрольні цифри прийому на бюджетні місця в заклади початкової та середньої професійної освіти виконані тільки на 85%, тоді як за угодою на 130%. Тобто сьогодні існують спеціальності, привабливі для випускників, але не перспективні для розвитку ринку праці у республіці. І щоб вирішити цю проблему, необхідний комплекс заходів, зазначили Міносвіти.
500 тисяч євро за недосконалість судової системи. Такий рахунок виставили Україні у Європейському суді із прав людини. Більшість позивачів – українці, які постраждали внаслідок неправомірних дій міліції, прокуратури і суддів. Зокрема, 17 ув'язнених із міста Ізяслав звинуватили владу у тортурах та знущанні під час перебування під вартою. Задовольнили і позов громадянки України, невдоволеної розслідуванням загибелі її сина під час служби в армії. Інші українські новини у традиційному відеогляді. Президент розкритикував уряд за недостатні темпи економічних реформ і назвав неприпустимим те, що заплановані перетворення виконуються лише на третину. Зокрема, незадовільно працюють над реформуванням керівники середньої ланки міністерств і місцевих адміністрацій. Віктор Янукович наголосив, за потреби керівництво держави може вдатися і до звільнень. Нині ж важливо зосередитися на запланованих новаціях і скористатися світовим досвідом проведення реформ, певен президент. Україна почала головування у ОБСЄ. Вперше формально головою організації вона стала з 1 січня, однак урочистості відбулись лише зараз у Відні, де знаходиться штаб-квартира. Пріоритетами діяльності Україна визначила активізацію процесу мирного врегулювання заморожених конфліктів, скорочення озброєння, посилення ролі ОБСЄ в обговоренні питань безпеки. Серед можливостей для держави – прискорення процесу підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. В лікарні, де лежить Тимошенко, протестують усі. Сама екс-прем'єрка, три жінки, народні депутати, які вже другу добу знаходяться у закладі, і лікарі. Медики висловлювали обурення тим, що гучні акції заважають їм працювати. Вже дев'яту добу Тимошенко ночує в душовій кімнаті. Нардепи разом з нею чекатимуть виконання висунутих вимог – забрати камери спостереження, цілодобовий караул та встановити телефон.
Міжнародна асоціація працівників культури та мистецтва відзначає 20 років. Ювілей святкували вчора урочистими зборами у столичному міському будинку культури. Народних дипломатів, як називають представників організації, вітали, нагороджували, дарували подарунки і дякували за особливу громадську місію.
Через культуру до миру і злагоди головному девізу протягом вже 20 років слідує Міжнародна асоціація працівників культури та мистецтва у Придністров'ї. Створена у січні 93-го року за ініціативи Галини Галаган, сьогодні «Маркіс» – одна з найпотужніших республіканських організацій у галузі культури.
Ассоциация была создана.
Асоціація була створена з метою об'єднання людей через культуру, мистецтво, народну дипломатію. Особливо це було важливо у Придністров'ю, яке переживало воєнну агресію. Міжнародна рада зібрала людей різних національностей, різних міст і країн.
Розвиток у сфері мистецтва, збереження культурної спадщини народу, співпраця з однодумцями сусідніх держав – з цими завданнями «Маркіс» успішно справляється протягом всіх 20 років. На рахунку організації більше тисячі концертів, міжнародні фестивалі, конкурси, пленери, конференції, презентації.
20 лет для истории – это миг. Но для ассоциации, которая образовалась, которая развивается и двигается вперед, продвигая проекты, интересные проекты, глобальные проекты, это, конечно же, срок.
20 років для історії – це мить, але для асоціації, яка утворилася, розвивається і рухається вперед, просуваючи цікаві глобальні проекти, це термін. Дозвольте привітати всіх вас, всіх тих, хто служить культурі, мистецтву. Ваші справи, вони благородні, вони спрямовані на розвиток миру, співпраці і на пропаганду найкращого, що є в культурі і мистецтві наших народів.
Поэтому разрешите мне поздравить всех вас, всех тех,
Сьогодні до «Маркісу» входять діячі культури з Росії, України, Білорусі, Абхазії, Італії, Німеччини, Коста-Ріки, США та інших країн. На ювілейний концерт приїхали гості з Москви, Сонячногорська, Києва, Одеси, Мінська, Вітебська, Комарата. І, звичайно ж, з усіх куточків Придністров'я. Багато з них отримали почесні знаки за розвиток міжнародних культурних зв'язків, медалі за внесок у розвиток міжнародного мистецтва, грамоти за збереження історичної пам'яті.
Ця асоціація є тим самим мостом між минулим і майбутнім, об'єднує наше сьогодення, всіх тих, хто сьогодні знаходиться тут. Радий, що вона тільки міцніше і все більше і більше своїм трудом розповідає всьому світу – Росії, Україні, Білорусі – про те, яка насправді Придністровська Молдавська Республіка, які в нас великі серця, які прекрасні творчі колективи. І взагалі країна наша маленька, але найкраща.
Зі сцени міського будинку культури для дипломатів мистецтва лунали слова привітань від представників влади. Свої концертні номери їм дарували артисти з Придністров'я, України та Росії.
Ювілею Маркіс та різдвяним святам присвячена традиційна виставка художників симпозіуму «Камарт», яка відкрилась сьогодні в картинній галереї зовнішньополітичного відомства республіки. Зимовий вернісаж в Міністерстві закордонних справ, так назвали митці представлену експозицію.
В картинній галереї Міністерства закордонних справ Придністров'я лише невелика кількість полотен учасників 7-го міжнародного симпозіуму «Камарт». Масштабний форум митців пройшов минулого року, спочатку в Вінницькій області, а потім в Кам'янці. В цьому виставочному залі представлені роботи заслужених народних художників України, Росії, Білорусі та Молдови.
И я рад, что нам удалось собрать таких
Я радий, що нам вдалося зібрати на нашій землі таких відомих та видатних людей, показати їм красу нашого краю, привітність наших людей. Що цікаво, і досі не втихають дзвінки, наші діалоги у соціальних мережах. Люди хочуть знов до нас приїхати і досі ніяк не можуть забути нашу привітну придністровську землю.
Відкриття виставки співпало ще з однією значимою подією, тому її вирішили також присвятити 20-й річниці Міжнародної асоціації працівників культури та мистецтва. Сьогодні підкреслювали, для багатьох гостей республіки Придністров'я починається саме з цих стін, з цих робіт. Така співпраця між офіційними та творчими дипломатами зберігається вже протягом 10 років.
Для нас очень ценно такое сотрудничество.
Для нас дуже цінна така співпраця, тому що професійна дипломатія вважає, що перемагає слово, а народна ж публічна дипломатія робить так, що перемагає образ, емоція, згадки. І все це разом, ось ця квінтесенція двох дипломатів, вона безумовно примножує наш успіх на шляху до миру і злагоди.
Подякою Міністерству закордонних справ за співпрацю від майстрів народної дипломатії стала персональна виставка художника Юрія Салка. Сьогодні підкреслювали, ця експозиція відкрила низку творчих заходів придністровських митців і найцікавіше шанувальників мистецтва чекає попереду.
Попереду на вас чекає прогноз погоди на завтра. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом вже нового тижня зустрінемось у понеділок, як завжди, вчасно, на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, 19 січня очікується хмарна погода, дощ місцями сильний, вітер південний 7-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 2, вдень 1-3 градуси тепла. На півночі республіки вночі 0-2, вдень 2-4 з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижчий норми.